Всім привіт! З вами я, Влад. І сьогодні ми продовжуємо грати в Moth Lake. Не знаю, чи я правильно вимовив. Вибачайте. І ми продовжуємо. Що ж, ми давно в цю ігру не грали. Я підзабув вже, що і як там. Лімбо трохи пізніше вийде. Також. Так, ось ми. Ліси навколо озера. Там є човен, але це треш. Він більше схожий на затонувший корабель. Мюррей полюбляє возитися зі старими речами. Що думаєш? Двигун все ще в нормі. З потрібними інструментами та дошками, я думаю, він знов зможе пливти. Так, я довго не зіграю, тому що я тут уже стільки раз просто проходив. Я зголоднів, хто ще хоче їсти? У мене є сендвіч з тофу, якщо хочеш. Якщо хочу, хіба я хочу зблювати? Тофу бридкий та огидний, як я, але менш волохатий. Я хочу гірос. Ти справді думаєш, що шматок хліба, начинений меленими хрящами та точними яблуками, менш огидний, ніж соєвий сир? Так, він принаймні не смакує як пластилін. Народ! Народ, слухайте. Тут дивні двері. Але вони запечатані і не мають ручки. На них символ родини герб личинок. Кого? Родини личинок. От хто тебе просив? Ви завжди такі дорослі. Скрейпер, будь чемним. Так, я тут багато раз проходив і запись просто обривалася. Ми зупинимось. Я сниму чуть-чуть, не так уж і багато. Гей, подивіться на це. Що це, бляха, за срань? О, я знаю. Будь ласка, скажи мені, що це не те, про що я думаю. Зараз блювону. Склейпер, оближ це. Серйозно, якщо ти наближишся до цієї штуки, я зможу тебе носити її як капелюх. Так, добре. Ось двері. Потрібні нам інструменти можуть бути тут. Як нам потрапити всередину? Дівчата, у когось із вас є шпилька? У мене також є лівчик, якщо тре. У мене є. Ти ж не будеш нею зламувати сарай? Зламати сарай? Я ніколи б такого не зробив. Так, не буду. Так. Опа. Все, game over. Добре. Ще раз давайте.
Оп, оп. Ой-ой-ой, що за манце, що за манце? Давайте стибримо все, що не прибито до стін. Так. Ну що ж. Я вже знаю як, так що я тут тупити не буду. Пила. Все. А, ні, не все. А, я не можу так взяти. Ось. Так. Ой. Не те.
Здається, там може бути щось корисне. Я піду. Ти впевнена? Звісно, вона ж не сцикун. Технічно ви сексисти, але зараз не про це.
Так. Я не розумію, чому треба йти
Елі. Алекс, це ти?
Цей одному. Вниз. Це, ну, це стрьом.
Це лише твоя уява, Еллі.
Типу, я можу піти першим, ну точно не сам. У мене є вже досвід в цьому, так що я знаю, що я говорю. Все. Ще одне фото.
Це біль знову. Він посилюється і знов повертається назад відлунням, наче до того страждань було недостатньо. Елі знайшла щось корисне? Нічого особливого. Що трапилось з дверима? Вони замкнули нас. Що? Хто? Чому? Я не встиг їх допитати, але якщо вони нас відпустять, то ти можеш спитати в них персонально. Думаєш, в них погані наміри? Ні, можливо, це просто хтось, у кого хобі зачиняти за всіма двері. Спробуй штовхнути. Ех, дякую за пораду. Типу я їх до того гладив. Що це за дим? Бля, ми тут задихнемось. Відпустіть нас!
Ні. Давай. Силач. Фуа! Ща! Давай. На. Що руками? Тілом можна.
Не можу повірити, що хтось вирішив нас вбити.
Так, давай. Я вже знаю, що і як. Є.
Бак, де наш бак?
Мюррей? Що? Не знаю чому, але в мене відчуття, що саме ти знаєш, як відкачати бензин з баку.
Так, саме тут.
Хтось тут може і сховатися, але не я.
Чому ти самий менший? Стоп! Хтось тут і може сховатися, але не я. Значить, отой маленький хлопчик, все-таки він може там бути. Ось іграшкова рибка якась. Так, є.
Що це за шум? Звідки, бля, це взялось? Це не перший випадок, коли на нас сьогодні щось падає. Обісрався сьогодні я теж не вперше. Елі, ти в порядку? Так, це лише невеличкий синець. Елі, в тебе щось у волосі. А, це лише листя. А тепер поцілуйтесь. Іди на, Склейпер. Добренько, можна я прямо зараз туди й піду? Ти спробуй, і побачимо, що вийде. Ми можемо нарізати тут потрібні нам дошки.
Так, ріжемо. А у нас є бак. Бак. Так, давайте. Не дуже круто, я думаю, вже ж. Є. Давай. Є. Ще одне. Давай. І ще одне. Все. Оце я так на глаз виміряв. Представте собі. Непогано, скажіть.
Готово. Ви готові втопитись? Вау, це човен, наче справжня яхта. Не віриться, що ми на цьому допливемо на острів.
Так. Допливемо, звісно, допливемо. Це так мовчки.
Отже, ви коли-небудь скажете мені, для чого ми на цій екскурсії? Звісно, все почалось зі зниклого хлопця. І ось ми дістались сюди, щоб потрапити на острів і поговорити зі старим відлюдником. Це лячно і захоплююче водночас.
Що ви збираєтеся робити після закінчення школи? Це гарне питання. Я шукатиму роботу, звісно, без успіху. Якщо Мірей отримає роботу, що ти будеш робити, Скрейпер? Залишишся в будиночку на дереві і будеш доглядувати за вашими дітьми? Я продам фотки своїх цицьок, тому нам не треба буде працювати. Я піду до коледжу, я подавав документи в декількох, але поки не знаю, які обрати. Я б теж хотів до коледжу, але я стопудов завалю іспит. Ви ж чули вчителя сьогодні? Не слухай його, ти впорайся. А що ти будеш робити, Бруно? Я не впевнений, яку саме роботу я б хотів опанувати, але я точно знаю, я б хотів подорожувати. Якщо хочеш досягти успіхів, треба завалювати з маслейку. Як щодо тебе, Альба? Я б хотіла піти до ветеринарної школи. Я рада, що батьки допомагають мені з дитиною. Ти впораєшся, я впевнений.
Губи цим помадою. Нормально так. Все, ми доїхали. Так, по-перше, у нас нема цього всього. Добре.
Теплиця, мабуть, саме тут він розводить метеликів. Гидота, ненавижу метеликів, в мене від них мурахи. Навіщо взагалі комусь розводити метеликів? Вони продають їх як корм?
Так, добре. Он. Не знаю, якщо вам видно. Там хтось за деревом. Добре. І ми, мабуть, на цьому якраз і закінчимо. Тому що якраз цей момент. Ну, трошки далі, добре. Трошки далі у мене пропадає мій запис. Такий коротенький вийшов уривочок, але ми продовжуємо грати. І на цей раз я попробую для вас викластись на повну в цьому ролику. Озвучити цих всіх персонажів. Звісно, не сам, але. Ну що ж, дякую, що ви мене подивилися. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і натискайте на колокол. Всім гарного настрою, всім удачі і всім пока-пока.